двадцять. Ви знаєте ціну словам. За життя бачили всяке: і голод, і обман, і доброту за копійку. Ви пам'ятаєте, як приходили так звані соціальні працівники, а потім пенсія зникала. Як знакома баба Марія переписала квартиру на доглядальницю, а її виселили через півроку. Вам уже не треба казок, вам не треба обіцянок. Ви знаєте, що золота людина дуже часто приходить із злим наміром. Але ви також вмієте бачити щирість. Пам'ятаєте, хто допомагав, не питаючи, хто приносив ліки не для того, щоб ви відчули, що нібито винні. Ви бачите, де правда, а де гра. І якщо вирішувати щось, то лише з розумом, не через емоції, тільки з документами, з нотаріусом, юристами, все має бути офіційно. Подумайте, не всі бажають втертися вам в довіру. Є ті, хто готові допомагати чесно, як домовилися, згідно договору. Буває, що обачність не заважає, а захищає.